Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: від Довбика відмовилися два клуби, що відомо. Шовковський оцінив перспективи «Динамо» після перемоги над Макабі. Судаков погодив контракт із Бенфікою. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком скажу: дякую всім за 33 тисячі підписників. Це справді велика цифра. Дякую кожному. А тепер до новин. Півзахисник Полісся Олексій Гуцуляк розповів про інтерес до нього з боку італійських клубів. Звичайно, я дивлюсь кожен матч мого земляка Артема Довбика і вболіваю за його Рому. Зараз мною цікавляться два італійські клуби. Для мене було б великим щастям грати в серії А, сказав Олексій Гуцуляк. Шахтар продає свою зірку за великі гроші. 22-річний півзахисник донецького Шахтаря Георгій Судаков стане гравцем лісабонської Бенфіки. Як повідомляє авторитетний інсайдер Ніколо Скіра, українець погодив особисті умови контракту, який буде чинним до 2030 року. За даними Фабріціо Романо, Бенфіка заплатить за трансфер Судакова 27 мільйонів євро фіксованим платежем. Ще 5 мільйонів можуть нарахувати у вигляді бонусів. Крім того, Шахтар залишить за собою понад 20% від майбутнього перепродажу футболіста. У новій команді Георгій виступатиме під 10-м номером. Очікується, що 29 серпня хавбек прибуде до Португалії для проходження медогляду. Нагадаю, Судаков є вихованцем гірників і виступав за першу команду з 2020 року. За цей час він провів 146 поєдинків, забив 33 м'ячі та віддав 19 гольових передач. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков не вийшов на тренування команди. Причиною стало пошкодження, отримане в недільному матчі Ла Ліги проти Вільяреала. Травма гравця може виявитися серйозною і поки невідомо, коли він повернеться на поле, повідомляє «Динамо Київ» від Шурика. На 78-й хвилині зустрічі за рахунку 0-5 на користь господарів Віктор Циганков попросив заміну, і після цього йому прикладали лід. Про характер травми та терміни відновлення жодної інформації поки що не надходило. Травма гравця особливо чутлива на тлі його виклику до збірної України. Циганков заявлений на вересневі матчі кваліфікації ЧС 2026 проти Франції та Азербайджану. Віктор Циганков не перший сезон стикається з проблемами зі здоров'ям. Тільки за сезон 2024-25 він пропустив близько 79 днів через дві травми – м'язову в жовтні-листопаді і неуточнену в грудні-січні. Команді та збірній залишається лише сподіватися, що нинішнє ушкодження виявиться не таким серйозним, і Віктор встигне відновитися до вересневих матчів кваліфікації ЧС 2026. Арда Туран про цілі в Лізі конференцій. Ми потрапили в основний етап Ліги конференцій. Це була наша ціль продовжити безперервні виступи у Єврокубках. Я вважаю, що тепер ми дали собі право на помилки. Звісно, у нас є плани щодо Ліги конференцій. Я не знаю, куди ми дійдемо, але ми маємо великі мрії, пов'язані з цим турніром, сказав Арда Туран.
Спроби англійського Ньюкасла орендувати форварда збірної України та Роми Артема Довбика не увінчалися успіхом. Наразі невідомо, в якій команді футболіст проведе наступний сезон. Італійський клуб відмовив сорокам, які розглядали гравця як заміну Олександру Ісаку, повідомляє Кор'єре дело Спорт. Ситуація в англійському клубі ускладнена. Олександр Ісак відмовляється виходити на поле та хоче перейти в Ліверпуль. Однак план з Артемом Довбиком як його наступником не спрацював. Не вийшло і з іспанським Вільяреалом. Журналіст Матео Моретто уточнив, що цей варіант був цікавий самому футболістові, але переговори також не дали результату. Новий головний тренер команди Джан П'єро Гасперіні не бачить українця основним форвардом команди. Керівництво клубу активно розглядає різні сценарії трансферу Довбика. Таким чином, найближче майбутнє 27-річного нападника залишається невизначеним. Артем Довбик продовжує значитися в заявці Роми, але його доля може вирішитися в останні дні трансферного вікна. Головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський прокоментував виліт команди з Ліги Європи після матчу відповіді проти Макабі. Білосині перемогли з рахунком 1-0, але цього виявилося недостатньо для проходу далі. Шовковський не став говорити про відставку на традиційній післяматчевій прес-конференції, повідомляє «Динамо». Поступившись спочатку у кваліфікації Ліги Чемпіонів, а потім і в Лізі Європи, «Динамо» завершило шлях у двох турнірах поспіль. За словами наставника, ключових помилок команда поступилася в першому матчі проти ізраїльтян, де пропустила двічі після вилучення. Олександр Шовковський зазначив, що нинішня ситуація не порівняна з минулими зустрічами проти Макабі. Він нагадав, що Україна живе в умовах війни, а перед матчем команда грала на тлі однієї з найважчих нічних атак, що забрала життя десятків людей. Тренер розповів, що команда вийшла на поле з траурними пов'язками на знак пам'яті загиблих та поваги до співвітчизників. Він також пояснив затримку з виходом Миколи Шапаренка. Гравець не зміг з'явитися на полі одразу через амулет, який не дозволив арбітр. Ми програли це протистояння в першому матчі, де припустилися помилок та залишилися в меншості. У нас були шанси, але не вистачило реалізації та індивідуальної майстерності. Не можна порівнювати матчі зараз із тими, що були 10 років тому, адже країна переживає війну. Ми продовжуватимемо готуватися до чемпіонату України та матчів Ліги конференцій, роблячи все можливе заради наших уболівальників і країни, запевнив Шовковський. Жозе Моурінью звільнений з посади головного тренера Фенербахче. Рішення було ухвалене після того, як команда не пройшла кваліфікацію до Ліги чемпіонів. Український півзахисник Геннадій Синчук відзначився дебютним голом в регулярному чемпіонаті МЛС. Сталося це у поєдинку проти Остіна. У регулярному чемпіонаті МЛС у сезоні 2025-26 Відбулось українське дербі між Геннадієм Сенчуком та Олександром Сватком. Сенчук втретє поспіль потрапив до основного складу Монреаля, а український захисник Остіна Сваток п'яте поспіль розпочав матч з перших хвилин. Відкрити рахунок у матчі вдалося саме Сенчуку. 19-річний українець отримав пас з центру поля, здійснив прохід вглиб поля та сильно пробив за меж штрафного майданчика, влучивши у лівий кут воріт. Матч завершився перемогою Монреаля 3-2. Сваток провів на полі усі 90 хвилин, але результативними діями не відзначився. Трансфер нападника київського «Динамо» Владислава Ваната в Жирону близький до завершення. Обидва клуби обговорювали цю угоду протягом останніх тижнів. Відомий інсайдер Фабріціо Романо повідомив деталі трансферу. Сума компенсації за українського форварда склала 20 мільйонів євро. Гроші надійшли в «Динамо» пізно вночі, приблизно о 3-й годині, що стало символічною крапкою в переговорах. Раніше повідомлялося, що сума трансферу буде іншою. Називалася цифра 15 мільйонів євро плюс бонус у вигляді 20% від подальшого продажу футболіста. Однак фінальні умови виявилися іншими. Жирона давно виявляла інтерес до Ваната та зробила його однією з пріоритетних трансферних цілей цього літа. Для іспанського клубу угода виглядає як посилення атаки напередодні нового сезону Ла Ліги. Владислав Ванат – гравець Жирони. Сума викупу склала 20 мільйонів євро, і гроші надійшли цієї ночі. Український нападник офіційно залишає «Динамо» та продовжить кар'єру в Іспанії, написав Романо. Вже зовсім скоро Жирона об'явить його офіційно, та він зіграє перший матч в Ла Лізі. Я думаю, що Ванат буде запалювати в Жироні як Довбик та стане найкращим бомбардиром чемпіонату. Сам перехід Ваната в Жирону для мене вже є дивовижним. Друзі, а як вам такий перехід? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!